Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу і буду розповідати, як я роблю заготовки із цибулі. Зелена цибулька на зиму. Як я її викопала, зразу обрізала корінці, а потім оце положила в мисочку, в мисочки водички набрала, і сидить мій дідушка, работа. Обчищає її, перемиває її, обрізає то сухеньке, де попадається все. І вже як перемив її хорошо, що вона вже чиста вода, тоді положив на терасі, оце вона лежить на рушничкові, висихає, одна сторона висохла, тепер перевернули на другу сторону, друга сторона висохла. І вже як вона вже суха повністю, тоді її вже починаю кришити. Оце такими великими кусочками я кришу, щоб потім її положити у блендер. І в чаші блендера тоді перебиваю до такої, як пюре виходить воно. Іменно оця цибулька в мене йде і на окрошку, і на супи, і на борщі, на все, що ви хочете. Оце блендер, отак я насипаю. Насипаю, щоб була повна чаша була. Воно збивається, і там виходить трошки-трошки його. Оце воно збивається зразу хуженько так. Ото на стінках налипає, і треба лопаткою його опускати. Оце вже воно перебите це. І оце я, не достаючи цієї маси, ложу туди ще таку кількість цибульки різаної, щоб була повна чаша знову. І знову перебиваю. От воно, воно быстро, вроде би так і довше. Ну, звісно, щепетільна така робота. Ну, зате зимою достав і все, таке свіже, вроде би тільки зорване із грядки. Ото такі вони в мене, така маса виходить. Тепер оце в мене форми, я печу в їх кекси, мафіни, ну, хто як хоче, так і зве. Оце дві отаких форми получилось з той чаші.
Де то горкою виходить, беру, перекладаю в другу. Так що сложного нема нічого, важкого також. Просто все. І, ну, як не самому робити, так ще й швидко. А так, звісно, щепетільно так. Получається, як самому робити, так і довгенько робиться. Ну, все одно зимою, як знахідка є. Ще як на вікні немає ніякої цибульки, ні укропу свіжого, то це запах такого свіжого-свіжого. Так що рекомендую, попробуйте. І в кожного, я думаю, це легко все робиться, в кожного все вийде, було б бажання. А це ще дідушка сказав, я накришу ще її. От криші я положила в отакий пакетик, повний пакет получився теж. Це теж заморозимо ми його. І можна буде. Оце вже заморожене, це вже на другий день. Оце скільки вийшло із тої кількості цибульки. Отак, достала і в лоточок. Так що важкого нема нічого. Зробили, зате, ну да, час зайняли. Зате зимою достали, і у вас вже така смакота на столі. Ви додали і в бульйон, і в суп, хто хоче окрошку, окрошку, холодний борщ. Та будь-куди, в любу страву ви додаєте це пюре, і виходить смакота. Усім всього найкращого і до нових зустрічей!